Наприклад, у мене в школі. Я думаю, що у нас в кожного є такі приклади. Е, мені завжди було жаль нормальних, е, нормальних розумово е, хлопців і дівчат, або дуже толкових, дуже розумних. Ну, зокрема, в моєму випадку і хлопців, і дівчат, які просто через те, що в них, по-перше, вони не бачать, через те, що в них батьки просто середні, які не хочуть нічого від життя, і вони врешті і поки що не досягають нічого в житті, тому що просто не мають ніякої цілі в житті. У мене був такий один мій хороший, хороший друг, знайомий, та, та він, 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 та, він дуже,
Не мають тої, якби, загартування такого. Розум є, а нема загартування життя.
він дуже, він дуже розумний, в нього феноменальна пам'ять. А, пам'ятаю, його десь в класі дев'ятому чи сьомому батьки хотіли віддати в фізико якийсь математичний ліцей, тому що він дійсно до того надавався. Він втікав буквально. Але як, а пізніше я зрозумів, що він не він тікав, просто батьки полінувалися все, все-таки його віддати. Він, він міг ходити по всіх олімпіадах, тому що він дійсно кожен предмет дуже класно знав. Він все вчився спочатку на п'ять, а потім, потім опустився врешті так, що навіть, здається, і медалі не мав. І, і потім, коли ми вже вступали в університет, я вступав на юрфак, там рік ходив до репетиторів. І я йому казав, ну, а він вступав на полі-, політехнічний, я йому кажу, ну для чого тобі той політехнічний, давай на юрфак, тобі не треба нічого готуватися, йдеш, даєш ті тести, якщо, якщо хочеш, я можу тобі ті тести дати, які, по яких я готувався з репетиторами, і ти, і ти здаш і пройдеш. Ні, він полінувався, не пішов. Він закінчив той політехнічний, він дуже сміявся перший рік, що він пішов той політехнічний, там, там ніхто англійську і на, і на, і на п'яту частину так не знав, як, як він ту англійську знав.
Всіх їх беруть.
Врешті зараз, зараз він працює в якомусь там, е, щось по, по цих комп'ютерних технологіях, комп'ютерні мережі, щось там складає на зарплату, десь там на якійсь роботі, хоча в принципі міг би бути уже, уже директором такої роботи, тому що я знаю приклад іншого мого найкращого одногрупника, який, який мій одноліток і зараз має комп'ютерну ай ті-фірму з, з дуже крутими оборотами, які зараз думають йти в офшор, десь, десь за кордон, і він вже думає хату будувати не в Україні, а десь за кордоном, у моєму віці.
Ну, там, до речі, є напрямок. О.
І це приклад такого одного. Є інший приклад. Ем, такий у нас, у нас класи були такі, що дуже класно вчилися, був такий клас, куди зігнали всіх таких, що взагалі не вчилися. І я от пам'ятаю, мене вразило десь, десь в одинадцятому.
Це так погано, завжди так погано робити.
Та.
У нас теж такі класи були. На три
Нас,
Це викладачі є, є ізверги.
ділили.
ну та, і нас один, от такий був В-клас. Я, я пам'ятаю, десь я був в одинадцятому чи десятому класі. І я почув розмову оцього хлопця, якийсь там такий у нас був дуже-дуже крутий такий великий хлопець, сюди-туди, ну, власне, великий по, по, по об'єму.
Тут мені читають.
І він щось там, вчителька йому почала говорити, що там треба вчитися сюди-туди, він каже, та не хочу, я піду в мафію. В нього була ідея, що він буде в мафії, він десь надивився там хресного тата, ще там десь.
Фільмі.
І мало того, він не просто надивився, тому що там там такий район, там циганів багато в той час було.
Михайло, ти з якого району?
Там дуже, дуже такий, такий, такий район <laughs> криміна...
Я теж маю. Хочеш мафію? У мене один однокласник хотів президентом стати. Теж.